І всім привіт! Ми сьогодні пограємо в ПК XD. І сьогодні в мене тут дуже багато всяких монет, кристалів, і я вирішив дещо купити. І зараз вам покажу. От тут такі штуки появилися. Я вирішив купити перше. Вот таку штуку. Є, давайте я сфоткаю. Дивіться просто, от таке я зараз отут є. І де моя штука є? Добираємо візірочку. І дивіться, яка крута штука. Ну це ще не все. Я ще планую цю штуку купити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І цю штуку купити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо ви думали, що це все, це далеко не все. І купляємо цю штуку. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, шостого нема. І якщо ви вже думали, що це вже ну точно все, ви помиляєтесь. Ми купляємо ще таку штуку і. Вау! Це було 202 кристали, стало 2. Блін. Я дуже веселий тим, що я це купив. Мені за це ще й даються монети, кристали. Вау, давайте приміряємо одяг, який я купив. І давайте замість цього єдинорога поставимо цього ведмедика. Коротше, все я там поставив на вулиці, там цю штуку з ведмедиками, солодкою ватою, а єдинорога запхав всередину. Вон, дивіться, який ведмедик. Ну, давайте приміряємо, що ми купили з одягу. А почекайте, мені далося отаке і отаке. Отаке, таке. Таке і таке. Вот таке і таке. Вот таке і таке. І все. Дивіться, отакий я був до. І таким став після. І таким я став після. А от таким я став після-після. Оце ще не все. Ще для наших петів то щось вау. Отаке і отаке. Коротше, це перший варіант. Оце от перший варіант. А оце другий варіант. Мені другий більше подобається. Ну і це ще не все.
Ну, ми ще купили такі платформи. О, дивіться, які платформи. Ну, коротше, там не було місця, то я вирішив взяти інший будинок. О, поки я вам це показувала, мені ще хтось поставив лайк. Отакі штуки. Ну, я купив такий пончик, таку шоколадну платформу. Ну, ще таку штуку, по якій можна підніматися в виді тортика. І ще я навіть не знаю, що це таке. І це також. Ну, але це батут. Якщо ви думали, що це все, ви також помилялися. Бо ми ще купляємо. Ну, серйозно, ну я не знаю, як взагалі. Я, напевно, так багато купив, що мене аж забагалося. Коротше, ну я буду перезаходити в ігру. Ну, коротше, перезайшов в ігру і давайте подивимося. Ну, добре, мене монет нормально. Ну, монет стільки, виходить, я купив два рази ті штуки, і я думаю, вони мали сохранитися. Воно не сохранилося, ну блін. Ну чому воно в мене відняло монети, а те, що я купив, воно просто зникло. Добре, третій раз на ваших очах купляю. Вот, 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 вот і вот. А нарешті. А чому в мене було три пончика і три цих штук, і три. А, тобто воно мені зарахувалося тільки пізніше, ігра зрозуміла. Ну добре, ну якщо так, то може ще купимо. Оце я вже точно останній раз купляю. Оце, напевно, саме дороге відео. Ну, то ставте лайки, бо я не знаю, я ту ігрову валюту, ці монети, всякі кристали збирав, ну, досить довго. Ну, то хоча б поставте лайк. Що я там ті штуки хочу змінити на оце. Ну і от що в мене вийшло. Ну, там навіть пройти не можна, тільки потрібно стрибати. Ну, добре. Ну, здається, ми більше нічого не купляли. А якщо щось купляли, то можете написати в коментарях. Коментарі я залишу відкритими. Ну, а на цьому все. А ви ставте лайки, підписуйтеся на канал. І всім пока-пока!